Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні, 15 вересня 2025 року, відбувається чергове засідання нашої гуманітарної комісії. На порядку денному у нас є два питання. Загалом у нас є шість членів комісії, присутні четверо, двоє з поважної причини відсутні, тому комісія повноважна. Отже, на порядку денному є такі два питання. Перше питання про внесення змін до рішення 13-ї сесії Хустської міської ради 8-го скликання номер 2597 від 30.06.2025 року про затвердження програми для кривдників у Хустській міській територіальній громаді. І друге питання про затвердження вже в новій редакції програми для кривдників у Хустській міській територіальній громаді. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? 4 за. Проти немає, утримались немає, двоє відсутніх. Є якісь доповнення? Немає. Тоді давайте проголосуємо за порядок денний в цілому. Хто за? 4 за, проти немає, утримались немає, двоє відсутніх. Переходимо до першого питання. Про внесення змін до рішення 13-ї сесії Хустської міської ради 8-го скликання номер 2597 від 30.06.25 року про затвердження програми для кривдників у Хустській територіальній громаді. Було внесено зміни затвердити паспорт програми для кривдників Хустської міської територіальної громади і змінити пункт 2, 3, 4 на пункт 3, 4, 5 відповідно. Паспорт присутній. І доповідач.
Ну, паспорт не був затверджений, це якби йде доповнення до програми.
Дякую. Ми на попередньому засіданні нашої сесії якраз приймали це рішення, і тому ми вносимо до нього зміни. Є пропозиція підтримати про внесення змін до рішення 13-ї сесії Хустської міської ради 8-го скликання номер 2597 від 30.06.25 року про затвердження програми для кривдників у Хустській міській територіальній громаді. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? 4 за, проти немає, утримались немає, двоє відсутні. Дякую. Погодити на розгляд сесії. І наступне питання про затвердження в новій редакції програми для кривдників у Хустській міській територіальній громаді. Тобто зараз уже про затвердження в новій редакції. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? 4 за, проти немає, утримався немає, двоє відсутні. Дякую. Порядок денний вичерпано. Дуже гарно дякую.